Um, so today we did a live installation here near White House, which called Scales of War, and it symbolized the balance between destruction Russia caused to us and power of defense, which can stop Russia. Um, from the one side, we had destroyed buildings and destroyed lives, and from the other side, we had weapons which can save those lives. So our message is clear and strong: let Ukraine strike back. Um, the only thing and the only way to stop Russia today is to let Ukraine strike back, is to protect our civilians, is to protect our energetical infrastructure by something, blah, blah, blah.
By destroying Russian.
Yeah, by destroying, by destroying Russian airfield, military installations, and electrical uh, infrastructure.
Вітаю, скажіть, будь ласка, як вас звати? Чому ви сьогодні прийшли сюди підтримати Україну і що відбувається взагалі зараз у Вашингтоні?
Вітаю, мене звати Софія Полякова, мені двадцять років, і минулого року я переїхала в Шрівпорт, Луїзіана. Це штат, representative якого Майк Джонсон. Всі ми знаємо, що він е, не зовсім підтримує Україну, і я була на саміті весною, в квітні, зрозуміла, наскільки це важливо, коли нам вдалося передати Україні пакети необхідної допомоги, і не могла стояти away from this again, тому що я просто розумію, що наша країна зараз потребує допомоги як ніколи. Я родом з Луганської області, мої бабусі і дідусі там, в окупації десять років. Я мрію їх бачити, я мрію, щоб вони жили в Україні. Я зростала в Києві, я не була вдома давно, але я хочу робити все можливе від себе, щоб скоріше повернути всі рідні землі до себе на території і мати можливість жити, і повернути можливість жити всім нашим захисникам, захисницям і людям, які живуть наразі в Україні.
Дякую. Вітаю. А, Представтесь, будь ласка, скажіть, а, що вас сьогодні привело до Вашингтону на ралі в підтримку України?
Вітаю, мене звати Анна Наконечна, я родом зі Львова, але виросла в штаті Висконсин. Так що наша делегація сьогодні, не сьогодні, а за ці дні прибула сюди. Настільки зараз підтримки України важлива і нових ідей, і е, лідерів підростає в діаспорі. Е, а зараз це важливо бути тут присутнім, настільки це є об'єднання цілої країни, і стільки нас насправді тут є для допомоги і підтримки.
Hello? Do you guys hear me? Thank you so much for coming out here in the rain to show President Biden, to demonstrate to the White House that we are here for Ukraine to not only be viable, but victorious. We are here because we support Ukrainian victory.
We need Ukraine to be allowed to strike back into Russia with the weapons.
Зараз покажу вам шпигуна російського.
Let Ukraine win! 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 Let Ukraine win!
Ukraine belongs in NATO. Ukraine belongs in NATO. Ukraine belongs in NATO. Ukraine belongs in NATO. Ukraine belongs in NATO.